Слава Ісусу Христу, мої сонячні! Запрошую вас до прочитання псалма під номером 7. Жалобна пісня Давида, що її проспівав до Господа з приводу Куша, з покоління Веніямина. Господи, Боже мій, до Тебе прибігаю. Спаси мене від усіх гонителів моїх і рятуй мене, щоб не вхопив хтось із них, мов лев, душу мою, щоб не роздер так, що й нікому було порятувати. Господи, Боже мій, як я те заподіяв, якщо в моїх руках є якась кривда, як я відплатив злом тому, що мені добро діяв, або обдер противника мого ні за що, то нехай ворог гонить мою душу й наздожене. Нехай життя моє затопче в землю, і славу мою нехай кине в порох. Встань, Господи, у Твоєму гніві, підведися в обуренні проти моїх супостатів і пробудися задля мене на суді, що сам єси призначив. І збір народів нехай тебе оточить, і сядь над ним високо. Господь судить народи, суди мене, о Господи, по моїй правді і за невинністю моєю, що в мені. Нехай зникне злоба нечестивих, праведника ж Ти підтримай. Ти, що вивідуєш серця й утроби, Боже справедливий. Щит мій у Бозі, що спасає правих серцем. Бог – суддя справедливий, Бог щодня погрожує, як не навернеться, нагострить меча свого, напне свого лука й візьме на приціл, і їм зготує смертельну зброю, стріли свої вогненними вчинить. Ось він зачав несправедливість, злом завагітнів і сплодив лукавство. Викопав яму, він її вирив, і впав у рів, що сам же вирив. Злоба його нехай упаде на голову йому ж самому, і його насильство нехай зійде йому на тім'я. Я ж славитиму Господа за його справедливість, буду виспівувати ім'я Господа Всевишнього. Амінь. Благословляю усіх вас, сонячні, пізнати Божу милість, Його благодать, радість і мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.